Доброго дня! Мене звати пані Олена. Сьогодні ми з вами систематизуємо знання з теми нерівності та системи нерівностей. Сподіваюсь, що ви отримаєте відповіді на всі свої запитання. Отож, давайте повторимо основні властивості нерівностей. Якщо А менше Б, то при додаванні або відніманні до обох частин нерівності знак нерівності не змінюється. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатнє число, то знак нерівності не змінюється. А якщо на від'ємне, знак нерівності обов'язково змінюється. При порівнянні обернених чисел знак нерівності змінюється. Якщо ми використовуємо строгі знаки більше або менше нуля, то числа на координатній прямій позначаються світлою точкою і використовуються круглі дужки. Якщо ми використовуємо нестрогі знаки більше або дорівнює, менше або дорівнює, числа позначаються на координатній прямій темною точкою і використовуються квадратні дужки. Розглянемо метод інтервалів. Доцільно дотримуватись наступного порядку дій. Визначити нулі функції, позначити їх на координатній прямій, визначити знаки на кожному проміжку і записати відповідь. Для того, щоб визначити знак на проміжку, достатньо взяти довільну точку цього проміжку і підставити у нерівність. Але якщо вирази мають вигляд kx плюс або мінус а, при цьому k більше нуля, цей вираз вважається стандартним. І тоді знаки розставляємо справа наліво, починаючи зі знака плюс, знаки чергуються. Маємо плюс, мінус, плюс, мінус. Якщо маємо вираз mx плюс або мінус а і число m менше нуля, тобто перед х від'ємне число, цей вираз є нестандартним. І тоді, розставляючи знаки справа наліво, ми починаємо зі знака мінус. Маємо мінус, плюс, мінус, плюс. Якщо вираз записаний в парній степені, то при переході через відповідне число знак нерівності не змінюється. Маємо плюс, плюс або мінус, мінус. Х плюс 3 помножити на х мінус 2 більше нуля. Нулі функції числа мінус 3 і 2. На координатній прямій позначаємо їх світлими точками. Вирази стандартні, тому знаки плюс, мінус, плюс. Маємо відповідь D. Рівносильна нерівність х плюс 3 поділити на х мінус 2 більше нуля має той самий розв'язок, оскільки ми знаємо правила: при множенні або діленні чисел одного знаку маємо плюс, а різного знаку мінус. Перейдемо до наступного прикладу. 5 мінус х в квадраті поділити на х квадрат плюс х мінус 6 більше або дорівнює нуля.
Нулі функції мінус 3 і 2 позначаються світлими точками, оскільки це нулі знаменника. Число 5 позначається темною точкою. Вирази стандартні, тому починаємо зі знака плюс. Але 5 стоїть в парній степені, тому при переході через п'ятірку знак не змінюється. Маємо плюс, плюс, мінус, плюс. Число 5 об'єднує два проміжки в один, тому остаточна відповідь В. Мінус х поділити на 5 більше 5. Скористаємося властивістю і помножимо обидві частинки нерівності на від'ємне число мінус 5. При цьому обов'язково знак нерівності змінюємо. Маємо х менше мінус 25, а тому правильна відповідь буде А. Відомо, що А менше Б. Серед наведених нерівностей укажіть правильну нерівність. Застосувавши основні властивості нерівностей і розібравши всі відповіді, маємо правильну відповідь Д. Нерівність 1 ділити на х-5 менше 0. Оскільки число 1 додатнє, то знаменник х-5 повинен бути менше 0, тобто х менше 5. І правильна відповідь А. Розв'яжемо наступну нерівність. 2х мінус 4 поділити на х плюс 1 менше 0. Нулі функції – це числа 2 і мінус 1, позначаються світлими точками. Вирази стандартні, то ставимо знаки плюс, мінус, плюс. Нас цікавить знак мінус, а тому правильна відповідь В. Розглянемо наступну нерівність. Х квадрат плюс 64 помножити на х мінус 5 більше нуля. Оскільки вираз х квадрат плюс 64 приймає невід'ємні значення, а точніше додатні значення, то вираз х мінус 5 більше нуля або х більше 5. Правильна відповідь А. Рівносильна нерівність х квадрат плюс 64 поділити на х мінус 5 більше нуля має ту ж саму відповідь, і в цьому прикладі це відповідь Г. Розв'яжемо наступну нерівність. Х мінус 6 помножити на х плюс 2 в квадраті поділити на х мінус 3 менше або дорівнює нуля. Нулі функції число 3 – світла точка, бо це 0 знаменника, а числа мінус 2 і 6 позначаються на координатній прямій темною точкою. Вирази стандартні. Починаємо зі знака плюс, але за рахунок парної степені при переході через число мінус 2 знак нерівності не змінюється. Маємо знаки плюс, мінус, плюс, плюс. Зверніть увагу, що відповідь війде не тільки проміжок від 3 до 6 включно, а і число мінус 2.
Розглянемо наступну нерівність: х в кубі мінус х квадрат більше або дорівнює 0. Доцільно порівнювати саме з нулем. Розкладаємо ліву частинку на множники. Х квадрат виносимо за дужки. Нулі функції – це числа 0 і 1, позначаються темною точкою. При переході через число 0 знак нерівності не змінюється. Вирази стандартні. Починаємо зі знака плюс, маємо плюс, мінус, мінус. Так само, крім проміжка від 1 включно до плюс нескінченності, у відповідь повинна потрапити число 0. Правильна відповідь Г. Розв'яжемо наступну нерівність: х додати 1 ділити на х мінус 3 більше 1 ділити на х мінус 3 мінус 2. При перенесенні дробів в одну частинку вони взаємознищуються. Маємо х більше мінус 2. Але обов'язково треба врахувати ОДЗ, тобто область визначення. Якщо х дорівнює 3, наш вираз не існує, а тому число 3 треба вилучити із отриманого розв'язку. Тому правильна відповідь Д. Розв'яжемо нерівність. Модуль х плюс 4 помножити на х мінус 1 менше 0. Оскільки модуль х плюс 4 приймає невід'ємні значення, тоді х мінус 1 менше 0 або х менше 0. Але число мінус 4 при підстановці дає 0, а у нас знак строгий менше 0, то число мінус 4 обов'язково треба вилучити з отриманого проміжку. Правильна відповідь Д. Нарешті ми підходимо до розв'язку квадратичних нерівностей. Щоб розв'язати квадратичну нерівність, корисно скористатись наступною табличкою. За ескізом графіка квадратичної функції легко считати проміжки, на яких функція приймає або додатні, або від'ємні значення. Ну, перейдемо до прикладів. Мінус х квадрат мінус х плюс 6 менше нуля. Дана функція приймає від'ємні значення на проміжку до мінус 3 і після 2. Це відповідь В. Часто в прикладах просять знайти не самі проміжки, а визначити кількість цілих розв'язків, що задовільняють нерівність. То розглянемо наступний приклад. Знайдіть кількість усіх цілих розв'язків нерівності. Х квадрат мінус х мінус 12 поділити на х плюс 1 в квадраті менше або дорівнює 0. Нулі функції мінус 1 позначається світлою точкою, бо це 0 знаменника, а числа мінус 3 і 4 темного кольору. Вирази стандартні, тому знаки плюс, мінус, мінус, плюс. Звичайно, можна пояснити це по-іншому. Х плюс 1 в квадраті приймає невід'ємні значення, тому все визначає знак параболки. Правильна відповідь – це відрізок від мінус 3 до мінус 1 об'єднати від мінус 1 до 4 включно. Цілі числа, які потрапляють в ці проміжки – мінус 3, мінус 2, 0, 1, 2, 3 і 4. Всього їх 7.
Для того, щоб розв'язати систему нерівностей, необхідно розв'язати кожну нерівність і взяти переріз отриманих відповідей. Система мінус х більше мінус 3, 2х плюс 5 більше 0. Розв'язок першої нерівності х менше 3, а другої х більше мінус 2,5. Загальний розв'язок системки х належить проміжку від мінус 2,5 до 3, тобто відповідь Г. Наступна система 6 більше 2х, 7х мінус 28 менше або дорівнює 0. Розв'язок першої нерівності х менше 3, а другої х менше або дорівнює 4. Спільна відповідь х належить проміжку від мінус нескінченності до 3, оскільки знаки і там, і там менше, беремо менше меншого. Правильна відповідь А. Розглянемо подвійні нерівності і розв'яжемо задачу практичного змісту. 1 кг яблук коштує на базарі від 9 до 12 гривень, а 1 кг груш від 19 до 25 гривень. Оксана заплатила за куплені на базарі 2 кг яблук та 3 кг груш М гривень. Укажіть правильну нерівність. Яблука коштують в проміжку від 9 до 12 гривень, а груші від 19 до 25. Тому за 2 кг яблук Оксана заплатить від 18 до 24 гривень, а за 3 кг груш від 57 до 75 гривень. Тому загальна вартість буде коливатися в проміжку від 75 до 99 гривень, а тому правильна відповідь В. Знайдіть усі значення х, при яких значення виразу 2 мінус 5х належить проміжку від мінус 3 до 6. Запишемо подвійну нерівність 2 мінус 5х більше мінус 3 і менше 6. Розв'яжемо нерівність. Маємо відповідь х більше мінус 0,8 і менше 1. Правильна відповідь Б. Перейдемо до розгляду показникових та логарифмічних нерівностей. Треба пам'ятати, якщо основа показникової та логарифмічної функції а більше 1, то при порівнянні показників степені або аргументів логарифмічної функції знак нерівності зберігається. Якщо ж основа а більше нуля та менше 1, знак нерівності обов'язково треба змінити. Також треба враховувати при розв'язанні логарифмічних нерівностей область допустимих значень. 2 в степені 4х мінус 5 більше або дорівнює 2. Маємо 4х мінус 5 більше або дорівнює 1. Правильна відповідь А. Логарифм х за основою 3 менше мінус 1.
Оскільки основа 3 більше 1, знак нерівності зберігається. Маємо х менше 3 в мінус першій степені або х менше 1 третя. Але треба врахувати область визначення х більше 0. Тому правильна відповідь буде Г. 1 третя в степені х більше 1. Одиниця дорівнює 1 третя в нульовій степені. Основа 1 третя менше 1, тому знак нерівності слід змінити. Маємо х менше 0, тому відповідь А. Π ділити на 4 в степені х менше 4 ділити на π в третій степені. Число π приблизно дорівнює 3,14. Отож, π ділити на 4 приблизно дорівнює 3 четвертих, що менше 1, тому знак нерівності треба змінити. Маємо х більше мінус 3. Правильна відповідь А. 6 в степені х менше 1 36. 1 36 дорівнює 6 в мінус другій степені. Основа 6 більше 1, тому маємо х менше мінус 2. Правильна відповідь В. Логарифм 5 за основою 0,5 менше логарифм х за основою 0,5. Основа логарифма 0,5 менше 1. Тому при порівнянні аргументів знак нерівності змінюється. Х менше 5, але знову-таки враховуємо ОДЗ х більше 0. То відповідь буде х належить проміжку від 0 до 5, правильна відповідь Б. І наостанок перейдемо до графічних нерівностей. Якщо одна функція більше іншої, то її графік розташований вище. Цим і скористуємось. Використовуючи зображення на рисунку графіки функцій, розв'яжіть нерівність. 2 в степені х більше мінус х плюс 3. Графік показникової функції розташований вище графіка лінійної функції на проміжку, якщо х більше 1. Тому правильна відповідь Б. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, що визначена на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності і має лише 3 нулі. Розв'яжіть систему. F від x більше або дорівнює 0, х квадрат плюс х мінус 6 більше 0. Функція приймає невід'ємні значення на проміжку від мінус 1 до 6 включно і в точці 9. Квадратична нерівність х квадрат плюс х мінус 6 більше 0 приймає додатні значення на проміжку до мінус 3 і після 2. Загальний розв'язок системи – це проміжок х належить від 2 до 6 включно та число 9. Зверніть увагу, що сказано, функція має лише 3 нулі. Не забудьте число 9. Тому сумою цілих розв'язків 3, 4, 5, 6 і 9 буде 27.
На рисунку зображено графік функції, визначений на відрізку від мінус 4 до 6. Вкажіть всі значення х, для яких функція приймає значення більше або дорівнює 2. Згідно графіка, функція приймає значення більше або дорівнює 2 на відрізку від 3 до 5 та в точці мінус 1. Тому правильна відповідь Д. На рисунку зображено графік квадратичної функції, яка перетинає вісь х в точках 1 і 4. Знайдіть множину розв'язків нерівності х помножити на f від x менше 0. Пам'ятаємо, що добуток приймає від'ємні значення, якщо множники різних знаків, а тому розглянемо дві системки. Якщо х більше нуля, то функція повинна приймати від'ємні значення, що відбувається на проміжку від 0 до 1 та від 4 до плюс нескінченності. Якщо множник х від'ємний, то функція повинна приймати додатні значення, але ця системка розв'язків не має. Тому правильна відповідь В. Ми з вами добре попрацювали, розглянули основні властивості нерівностей, розглянули також основні і особливості розв'язання нерівностей, дізнались щось нове. Дякую вам за роботу. Бажаю успіхів у складанні НМТ. Не хвилюйтесь, все буде добре.